Поговоримо про папір. Коли починала займатися каліграфією, я знайшла склейки Fabriano Skizzi Sketch. Це був папір дев'яностограмовий, жовтуватий, який гарно витримував чорнила і туш чорнила, маю на увазі чорнила для чорнильних ручок, і мав невеличку таку текстуру. Зараз Fabriano Skizzi Sketch зняли з виробництва. У Fabriano є ще дуже класні склейки Traccia, п'ятдесят п'ять грамів. Зараз поговоримо про них. І замість Skizzi Sketch таких вже декілька років починають заміщення, чи рік, чи два, дванадцять шістдесят чотири серія. Skizzi Sketch теж дев'яносто грамів, тобто має підходити під те саме, що і цей папір. І візуально він виглядає так само, абсолютно. Якщо їх поруч покласти, то наче два однакових папірчики. В мене є е, примхливе чорнило, це Higgins е, sepia. Чорний Higgins дуже класний, сепія більш така норовлива. І Traccia теж, Traccia в нас п'ятдесят п'ять грамів. Це папір, який зараз всім раджу для каліграфії, і ви зараз зрозумієте чому. Це Higgins на сепія на старому Skizzi Sketch. Ви бачите, що він трошки розходиться, особливо в ворсинках. Я думаю, що саме ворсиста текстура трошки дається в знаки. Бачите, нажимні лінії були досить рясні місцями. І є такі крапочки, які на наступний аркуш не переходять, але для мене це вже показник, що папір не на п'ять з плюсом. Fabriano дванадцять шістдесят чотири повів себе. Тут круто, тут є якась інформація. Це горіхове чорнило, до речі, так виглядає. Горіхове чорнило класно тримається на цьому Skizzi Sketch новому. Але ви бачите, що розтікається набагато більше, ніж на старому. Тобто вони змінили рецептуру паперу. Я думаю, що вони його якось здешевили, візуально виглядає те саме. Писати чорнилами для чорнильних ручок буде складніше. Тепер беремо Traccia. Мені чомусь ніхто не вірить, коли я кажу, що п'ятдесятип'ятиграмовий папір буде ідеальний для каліграфії. Бог вам суддя. У нас все ж таки каліграфічна диктатура, так, я в цьому <laughs> зошиті часто перевіряю домашки. І що ми бачимо? Ідеально! Якщо мені хтось ще не вірить, що Traccia найкращий папір для каліграфії, що я можу вам сказати? Ну, <laughs> ви бачите різницю? І сюди ми можемо ще додати папір Федригоні, який теж ідеальний.
Чи треба ще якісь коментарі? Речі, сепія мені подобається тим, що оце горіхові чорнила, в них більш холодний, можливо, відтінок, а у сепії хіггінсівської більш червоний відтінок, колір неймовірний, але, бачите, не на кожному папері він гарно тримається. Це специфіка саме цього чорнила. Я думаю, що Пелікан і Higgins Eternal чорний буде набагато краще триматися, але я ж обожнюю тестувати папір, тож ви маєте це знати.
Але це не означає, що нові альбоми Skizzy Sketch будуть погані для каліграфії. Для каліграфії брашпеном, мені здається, вони все ще будуть найкращі, тому що я люблю писати брашпеном і синпеном на текстурованому папері, щоб трохи такі розриви давало при швидкому письмі. І я все ще буду користуватися Skizzy Sketch для каліграфії і писати горіховим чорнилом, і писати брашпеном. Але от є нюанс, що треба підбирати щось не дуже текуче. А трація, трація витримує все.